На Волині під час навчального польоту на винищувачі «Mirage дві тисячі» сталася відмова авіаційної техніки. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Пілот оперативно доповів керівнику пілотів і грамотно діяв у кризовій ситуації. Він успішно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда швидко знайшла льотчика, його стан стабільний, життю нічого не загрожує. На землі обійшлося без постраждалих, адже пілот професійно відвів літак у безпечну зону, подалі від населеного пункту. Нині Де Бе Ер займається розслідуванням авіакатастрофи.
Державне бюро розслідувань оперативно розпочало досудове розслідування обставин падіння винищувача на Волині, що трапилося двадцять другого липня близько двадцять другої сорок. Попередньо встановлено, що після зльоту пілот доповів про критичну несправність електроніки. Літак впав на безлюдну територію, уникнувши жертв. На місці працює спеціальна слідча група Д Б Р, яка вже провела огляд, вилучила документацію та допитала свідків. Призначено низку технічних експертиз. Кримінальне провадження відкрито за частиною другою статті чотириста шістнадцять Кримінального кодексу України. Розслідування перебуває на особливому контролі керівництва Д Б Р з огляду на важливість авіаційної безпеки в умовах воєнного стану.